Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Номер третій Максим Чебиряк, номер другий Сергій Чебиряк, одинадцятий Олександр Карпула, сьомий Микола.
Ще один контрвипад. Семенченко. Ну, дещо жорстко вставляє своєму колишньому партнерові. І хто як не Ростислав. Хвилині вісімнадцятий номер уже на тридцятій секунді нашого поєдинку відкрив рахунок. І тут Кузьмак, він перехоплення робить, робить контрвипад, передача наліво, Рибак, і тут Старовойтов рятує. Вам четвірка, яка е- у сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Все-таки аут. Семенченко може пробити і Моспан. Е,
Рахунок стає один чотири. Забиває номер двадцять третій Владислав Моспан.
е, перевага в три м'ячі над таким колективом є суттєвою. Тим часом Рибак! Моспан грає на Ростислава Семенченко. Семенченко пробиває і рахунок стає один шість на користь колективу. Аксьонов на Чебиряка. Чебиряк пропускають м'яч. Гурєєв, передача направо. Владислав Моспан! Від...
І п'ять секунд потрібно завершувати ударом. Пусті ворота, Нечай, Аксьонов і в час. Время!
Склад команди Маркет Мастер, номер десятий Ярослав Аксьонов, дев'ятий Роман Твердий, восьмий Олег Петренко.
Передача на Гурєєва і вже в пустий кут забиває у нас Чебиряк. І Чебиряк пробиває. Максим пробивав у нас. Третій номер. Ярослав Аксьонов прострілює Ярослав Аксьонов. Дев'ять шість. Досить високий показник. Який момент і який гол забиває у нас. Удар від Мусіна. І в пусті ворота зараз забивають гравці колективу Аврора Тім. Харченка, Харченко, Костушевич грає на Чебиряка, Чебиряк пробиває і Чебиряк Сергій на Максима, Максим Чебиряк, Рибак, пусті ворота і Микита Рибак робить хет-трик.
Номер двадцять другий.
Сергій Лисюк і один дванадцять. Все, як сказав у нас. Плох на Нечая, Нечай, тут чисто було зіграно. Костушевич, можна віддавати передачу, пробиває Костушевич. І дві секунди, время. І, друзі, лунає фінальний свисток.
І матч завершено. З рахунком один тринадцять перемагає Аврора Тім.
один тринадцять, друзі, перемагає зараз Аврора. Друзі, Євген Старовойтов, президент, капітан і голкіпер колективу Market Master. Жень, ну,
Ігра все показала.
Програли сьогодні. Я не скажу, що, знаєте, якось десь там очевидно, але ну, хлопці, напевно, реалізували всі свої моменти. Якось з перших секунд все пішло якось шкереберть. Як вважаєш, ну, чому програли, що не вийшло і, ну, і чому не вдалий старт, да, там, у Суперлізі для команди Market Master?
Ну, я можу сказати, що як це? Капітан, президент, голкіпер, все вразом і, і, і хрена в цілому. Можна не вик... ну, ну, залишіть, залишіть це, це нормально.
Ми залишимо, ми залишимо, да.
Я, ну, можу взяти тільки на себе, бо, ну, якщо хлопці там в полі помиляються, то воротар повинен під, ну, підчищати і е, тягнути. А мені, на жаль, ну, і років на двадцять більше, ніж е, як мінімум.
Як мінімум.
І вже, можливо, я і так і за часом не встигаю, або і просто по уровню, ну, по рівню мені це не, ну, не мій рівень. Але, ну, що ж, я хочу, я хочу пограти.
В цілому.
В нас ще є вісім вісім ігор. І, ну, подивимось. Подивимось, ну, ми будемо працювати, будемо щось зробити. Ми, ну, як, я можу сказати так, навіть якщо ми все програємо, ми програємо, не програємо без боротьби. Ми за кожен, за кожен м'яч, за кожен матч ми будемо боротись, і кінцевий результат не настільки важливий, наскільки, власне, шлях.
Жень, от сьогодні ми побачили протистояння, да, напевно, двох таких четвірок. Четвірок екстерліговських, яких були у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому році.
Будуть ще двадцять четвертому.
Будуть у двадцять четвертому, да, були в двадцять другому, в двадцять третьому. Це там Чебиряки, Аксьонов, Карбула проти Семенченка, Моспана е, і Бергуна теж.
Моспан.
І до них ще долучився е, Гурієв та, якщо ви не знаєте, ще там підписали хлопці Сагайдачного. Е, наскільки це було ключове протистояння, мені було особисто досить цікаво спостерігати за ним. Е, ну ось як вдалося вам підписати цих гравців в цілому і як, як, яка мета маркетмастеру в Суперлізі?
Ні, ну, ми восени, восени підемо до екстраліги. <laughs>
Оце, оце так анонс. Я знаю, що в цьому сезоні дві, дві команди точно йдуть до екстраліги. Це SkyUp і це, і це Аврора.
Ну, тут, тут все просто. Я, я не знаю, ну, там, хто куди йде, бо, ну, мені вже час на пенсію, <laughs> або в чергу за пенсійним посвідченням.
Ну.
Я не знаю, як по грі, але по гумору ви сьогодні дійсно топ один.
А ну якщо ми не будемо шути, ну, шуткувати самі над собою, то як що? Ну зараз плакати? Ну, ні.
Ні, ні, ні в якому плані.
Ну, будемо, будемо боротися. А ну, як підписати? Підписати е, більшість, ну, і оба Чеби, і, е, і Ярослав, вони ж грали ще за Покупон Старс. В тебе за, ну, власне, за Покупон. Ну, звідти і дружимо. І я сподіваюся, що і далі будемо. І взагалі хотілося б, там ще, ще в нас не було Саківського сьогодні.
Я думаю, допоміг би
Допоміг би дуже, бо на ньому взагалі строю, ну, будується вся гра. І може, ну, якщо б можна було б, то ми б ще Бакума покликали. Я ж зараз, пацани кажуть, зараз домовлюся. Я кажу, як ти домовишся, бо він в скайапі <laughs> вже грає.
Скайпі вже грає на Але якби вільний підписали.
Ну,
Жень.
хлопці, я, я хочу побажати вам успіху в екстралізі. Ви, ну, у вас все супер, виглядаєте ви просто бомба. Навіть, ну, як опонент хотів би побажати всього найкращого.
Жень, на цій мажорній ноті, чесно, я бажаю вам е- зробити висновки над помилками, бути завжди таким...
А, і піти в лігу нижче.
Е- <laughs> завжди так посміхатися на все, на всі складності, які у вас виникають, знаєте, сприймати з посмішкою і головне без травм.
<laughs> Дякую.
Євген Старовойтов, голкіпер, капітан і президент колективу Market Master.
Головний шуткун.
І головний е- юморист нашого турніру. Ну і, друзі, президент колективу AURORA Team Дмитро Влох. Е- Дім, вітаю з впевненою, переконливою перемогою. Це вже друга в поспіль у вас. Е- тобто зараз сто відсотків показник. один тринадцять більш ніж впевнено. Все у вас виходило. Таке питання, чи не боялись ви, власне, перед матчем, да, ця стартова четвірка, да, яка була в, в Класту у вас? Ще місяць тому хлопці грали за одну команду, зараз уже по той бік барикади. Ну і ваші емоції, що вийшло, що ні, як вважаєш?
Традиційно дякую організації турніру, дякую команді суперника за гру. Е, так, е, сподівалися, що це буде така, знаєте, накал пристрасті буде, тому що, скажімо так, одноклубники зустрічаються один з одним. Хотіли би доказати свій вибір кожен. Ну, е, якби ігра була, скажімо так, рівна до, там, до певного періоду, і е, можна було сказати, що Знаєте, так. <laughs> Навіть, да, до фінального свистка.
До фінального свистка навіть.
Але ні, насправді е- сьогодні хлопці всі проявили. Е- про е- четвірку першу нема слів, хлопці професіонали, е- все зробили саме найкраще. А щодо, хочу відмітити нашу молодь. Молодь сьогодні дуже старалася, билася. Хочу кожного, кожен, хто виходив в другій четвірці, вони себе проявляли як, на, ну, на, як можна краще. Ось, ну, дякую, як то кажуть, класично рахунок на, на табло.
Дім, таке питання, да, от суттєво. От сьогодні, да, там про другу четвірку поговоримо. По-перше, все зрозуміло, це дійсно це професіонали, це топ-калібр, і хлопці демонструють це і на полі, і за його межами. Сьогодні це тут нема про що говорити. Хто сподобався найбільше з молодих? Як вважаєш, хто, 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 хто крокує вперед, хто росте найбільше?
Я хочу відзначити сьогодні, ну, мені, мені, для мене кожен гравець другої четвірки, він старався. Видно було, що кожен викладався, кожен старався. Сьогодні було видно на полі Віталіка Кузьмака, було видно Рибака Микиту. Також мені дуже сподобалося сьогодні і гра в захисті Руслана Горового. Ось. Ну, всі решта хлопці також старалися, дуже, дуже було видно їх старання. Ну, треба ще над деякими речами попрацювати. Тобто є, є робота, є над чим працювати, і ми не зупиняємося, ми вдосконалюємося, вдосконалюємося, вдосконалюємося. І можу сказати вам точно, що межі вдосконалення немає.
Тут з тобою повністю погоджуюсь, Дім. Останнє запитання. Суперліга є склад. Як тобі? Хто для тебе? Чи є принципові суперники? І в цілому, як вважаєш шанси Аврори в цьому сезоні?
Ну, ми на кожну гру готуємося як на останню, тому до кожного суперника ми ставимося з повагою, кожного суперника ми перед грою вивчаємо і використовуємо спеціальну тактику проти них. Тому, звичайно, є фаворити цієї ліги, і ми до них будемо готуватися якнайкраще. Цікаво буде зустрітися з командою ес ка а.
Дім, дякую за твій коментар. Я бажаю вам продовжувати в тому дусі і головне без травм.
Дякую.
Дмитро Лох, президент колективу «Aurora Team».
Дякую.
Ну і, друзі, на сьогодні у нас ігровий день закінчився. Це був матч, як кажуть, вишенька на торті. З вами був Руслан Катаранчук, організатор цього проєкту. І зустрінемось, друзі, вже на наступних вихідних.